Cari fratelli e sorelle,
Дорогі брати і сестри,
desidero esprimere il mio dolore per gli attacchi terroristici che nella tarda serata di venerdì hanno insanguinato la Francia, causando numerose vittime.
я хочу виразити свій біль через терористичні атаки, які пізно ввечері в п'ятницю закровили Францію і спричинили багато жертв.
Al Presidente della Repubblica francese e a tutti i cittadini porgo l'espressione del mio fraterno cordoglio.
Президенту Французької Республіки і всім жителям я хочу виразити мої братерські співчуття.
Sono vicino in particolare ai familiari di quanti hanno perso la vita e ai feriti.
Я близький особливим чином до родичів тих людей, які втратили життя, до зранених.
Tanta barbarie ci lascia sgomenti e ci si chiede come possa il cuore dell'uomo ideare e realizzare eventi così orribili che hanno sconvolto non solo la Francia, ma il mondo intero.
Яке варварство! Воно болісно вражає нас. І ми запитуємо, як в серці людини може зародитися, визріти і зреалізуватися такий план, який примусив здригнутися не тільки Францію, але цілий світ.
Dinanzi a tali atti non si può non condannare l'inqualificabile affronto alla dignità della persona umana.
Перед обличчям таких актів не можна їх не засудити. Це неповага, це величезна зневага до людської гідності.
Voglio riaffermare con vigore che la strada della violenza e dell'odio non risolve i problemi dell'umanità e che utilizzare il nome di Dio per giustificare questa strada è una bestemmia.
Я хочу іще раз сказати і ствердити, що дорога жорстокості, насилля, ненависті не розрішає проблеми людства. І що використовувати ім'я Бога, щоби оправдати таку дорогу, це просто звірство.
Vi invito ad unirvi alla mia preghiera.
Я запрошую вас єднатися до моєї молитви.
Affidiamo alla misericordia di Dio le inermi vittime di questa tragedia.
Довіримо Божому милосердю невинні жертви цієї трагедії.
La Vergine Maria, Madre di Misericordia, susciti nei cuori di tutti i pensieri di saggezza e propositi di pace.
Діва Марія, Мати милосердна, нехай розбудить в усіх серцях мудрість і намір до миру.
A lei chiediamo di proteggere e vegliare sulla cara nazione francese,
Їй, у неї попросимо, щоби вона нас захищала, щоби вона захищала французьку націю, дорогих французів, які є вірними синами церкви, щоб вона захищала всю Європу і весь світ.
la prima figlia della Chiesa, sull'Europa e sul mondo intero. Tutti insieme preghiamo un po' in silenzio e poi l'Ave Maria.
Разом помолимося в тиші і потім помолимося «Радуйся, Марія».
Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою.
Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.